Доброго дня, шановний голово, шановні депутати та присутні. чотирнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року о двадцять третій годині десять хвилин в чергову частину Кам'янець-Подільського М В М В С України в Хмельницькій області за телефоном сто два надійшло повідомлення від чергового міського відділу Державної служби надзвичайних ситуацій про загорання паркану по вулиці Шевченка, шістдесят сім в місті Кам'янці-Подільському. На місце події виїхали прокурор міста, начальник міської міліції, його заступники, а також слідчо-оперативна група міськвідділу міліції. Е, Виїздом на місце події встановлено, що чотирнадцятого нуль шостого дві тисячі чотирнадцятого року близько двадцять третьої години в місті Кам'янці-Подільському невстановлена особа, грубо порушуючи громадський порядок з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжувалась особливою зухвалістю, облила невстановленою на даний час рідиною паркан домоволодіння шістдесят сім, що по вулиці Шевченка, та підпалила його, внаслідок чого пошкодила поверхню паркану, дерева туї, частину з-, частину зеленого газону, чим спричинила сім'ї Волошиних матеріальну шкоду. Відповідно до статті двісті чотирнадцятої ка пе ка України, відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру кримінальних, е, досудових розслідувань. Е, порушено кримінальне провадження за номером сто двадцять сто сорок два чотириста сім чотири нуль дев'ятсот сорок один за фактом хуліганства за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті двісті дев'яносто шостої. Досудове розслідування проводиться слідчим Кам'янець-Подільського міськвідділу. Просе-, процесуальне керівництво здійснюється групою прокурорів прокуратури міста. На сьогоднішній день у кримінальному провадженні проведено ряд слідчих розшукових дій, зокрема, проведений ретельний огляд місця події, під час якого <clears throat> на проїзній частині по вулиці Шевченка напроти будинку шістдесят сім вилучена, виявлена та вилучена металева каністра об'ємом двадцять літрів, яка на момент огляду була порожня. Крім того, при огляді території, яка розташована між проїзною частиною та парканом, безпосередньо біля паркану виявлено наслідки загорання рослинного покриву, а також рештки скла, ймовірно від пляшки, та пошкодження вогнем декілька дерев породи туя. З місця події були вилучені металева каністра, рештки скла та зразки ґрунту в місці ймовірного загорання. Серед слідчих розшукових дій <clears throat> Е, Був зроблений подворовий обхід е, будинків, е, що містяться по вулиці Шевченка та прилеглих е, вулицях. Е, Під час опитування в подальшому, під час допиту <clears throat> мешканців ска- вказаних будинків, інформації, яка представляла оперативний інтерес, на жаль, не здобуто. В провадженні визнано потерпілими та допитано родину Волошиних. Під час допиту членів родини Волошиних осіб, яких вони підозрювали у вчиненні кримінального правопорушення, та
Я так розумію, що інформацію вже прийняли до уваги. От. Будь ласка, давайте запитання, які є.
Добрий день, шановний пані, пані майор. У мене просто пропозиція є. Е, ну, з огляду на те, що то палити залізний забор нормальна людина би не стала. Ну, тому що ну, це ну, неадекватно. Розумієте? Тому, можливо, розглянути ще версію, що це могло бути полтергейст. Це, мабуть, душі маленьких кам'янчан, які не мають змоги жити і вчитися в садочках, готуватися до школи, вони цим самим мстять Волошині, що вона віддала той садочок дітям. Оце саме настоящий полтергейст, який буде її переслідувати все її життя. Дякую.
ми ретельно перевіримо цю інформацію і про результати перевірки доповімо.
То, то у вас вже є екстрасенси, чи що? Будь ласка, Микола Миколайович.
Залучимо.
Я думаю, можно посмеяться, если не, не тебе это сделали. Я думаю, что вообще-то неэтично и некорректно. Я вообще не представляю, что Сережа, воспитанный человек, такое мог сказать. Но это его дело. Но я, но я хочу о другом сказать. Вы пишете, я прочитал, что там особа. А почему вы считаете, что особа, что уже расследовали это дело? А может, там группа людей была?
Можливо, і група.
А ви пишете, що особа. Тоді, якщо особа, то скажіть фамілію тої особи. Чи, чи ви дайте э, информацию справедливую?
На сьогодні.
Потому что канистру в двадцать литров один человек не мог бы поднять. И так думаю, я не следователь, но я себе представляю, что там были пособники в этом деле. И это не э, партергей или там откуда, это целенаправленное было сделано, или политическое, или другое какое-то мщение. И неправильно мы, депутаты, поймем, э, если будем слушать, что говорит наш, мой уважаемый Акимович.
На сьогоднішній день особа або особи, е, які вчинили дане кримінальне правопорушення, не встановлені. Однією з версією, е, в- основною версією, яка розглядається в ході розслідування, є вчинення кримінального правопорушення у зв'язку з професійною діяльністю Валентини Петрівни.
Зазвичай, звичайно ж, інші версії відпрацьовуються, але оскільки на сьогоднішній день особа або особи, які вчинили злочин, не встанов-, не встановлені, і з метою, ну, нерозголошення будь-якої інформації, е, яка здобута в ході досудового розслідування, я, я не можу вам повідомити більше інформації.
Будь ласка. Ну, є тайна слідства, то не можуть вони зараз сказати, навіть якщо це є. Будь ласка, депутат Киященко, запитання.
Шановні депутати, я з великою повагою до Миколи Миколайовича все ж таки вважаю, що неетично ставити це питання, виносити такі питання на сесію. Якщо в мене, починаючи з дев'ятого року, кожен рік на моїй торговій точці були крадіжки з зломом, ви колись чули про це? І так далі, які там шкоди були, це просто неетично. Є кримінальна справа, в суді вона повинна розглядатись. Робити з цього якісь... Да, це, розумієте, це взагалі, я вважаю, що дуже недоречно і дуже навіть неетично.
Микола Іванович, дуже багато питань є в кожного депутата, якщо так відверто кажучи. Ті звинувачення були, то, що затримали її, вона їхала проти руху, ну, як там кажуть, як в тому анекдоті ночі. Казати, що це політичні репресії, переслідування теж. У мене теж чотири дерева спиляли, то що я зараз буду йти говорити, що політичні ці. Є інформація, то, то тому я кажу, на, на що треба було виставляти на рівень розгляду сесії таке питання. Якби це дійсно якесь було, нас було людину посадили, міського голову, без всяких, тільки провокація була така. Теж звернення ніхто не робив, тому що є судове розслідування, яке має зобов'язання це довести його до кінця. Все. Просто я, я думаю, що надальше таких неетично навіть висказувати. Ви правильно сказали, шістнадцять крадіжок то зараз когось глаз заболить, ще щось заболить. Дякую. Ще в нас залишилась інформація Качуровського Анатолія Івановича на рахунок Комітету з питань сім'ї і молодіжної політики, якому зверталися до Верховної Ради.